Усім привіт! Це програма «Відкрий Київ» та я ведуча Юлия Ткачук. Сьогодні ми помилуємося різноманітністю писанок усієї України та навчимося власноруч писати писанки. Вам цікаво? Тоді залишайтеся з нами. Дивимося. Зараз ми знаходимося біля національного заповіднику Софія Київська, де проходить щорічний всеукраїнський фестиваль писанок. Він має унікальне значення для України, адже підтримує та популяризує українські народні традиції.
На ньому представлені конкурси «Регіональна писанка», їх у нас 19, тобто 19 регіонів України взяло участь. Найкращі художники з усіх міст розписували писанки з символами богині-берегині. Разом з тим у нас представлена колекція з усієї України, конкурс писанок конкурсу «Народна писанка», які розписували діти з вищих навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів, зі шкіл. Писанки також з символами богині-берегині.
На прикладі феномену писанкарства фестиваль розкриває народне мистецтво та популяризує традицію розпису великодньої писанки як на теренах нашої місцевості, так і за її межами. Тут вдалося об'єднати всю Україну, адже учасники заходу з різних частин нашої батьківщини. Тож давайте подивимося, як майстри малювали писанки та що вони символізують.
Ми малюємо обухівську писанку. Для символів обухівської писанки, яка називається Обухівська надія, ми вибрали обухівські обереги і обереги Обухівщини. Самим таким яскравим обухівським оберегом є обухівський рушник. От для центральної частини ми вибираємо квітки і дерево знаків обухівського рушника. Нижня частина, як основа, у нас будуть знаки трипілля. Зверху зірка писанки української, взагалі української, вона є на писанках всіх регіонів. От, і по боках будуть мотанки намальовані і дерево, українське сімейне дерево.
Тож тут кожна писанка по-своєму унікальна. Вона передає традиції та обереги певного регіону, показує, наскільки наша Україна різноманітна, однак єдина у своїх прагненнях прекрасного. Тут є більше 10 стендів з неповторними писанками певних регіонів. Також представлені картини, намальовані до Великодня аматорами різного віку. Ви переконаєтеся в тому, що писанкарство – це унікальне мистецтво, адже на яйці можна видряпати орнаменти, намалювати, написати, можна приклеїти та навіть на писанці можна вишивати.
Ось ми бачимо унікальну колекцію з символами богині-берегині зі Львова.
Ось дуже красива колекція писанок з різними символами, які притаманні Україні, і, зокрема, з богинею-берегинею. Писанки, ось їх ціла колекція. В кожному регіоні України символ богині-берегині відрізняється, тому ми можемо по цій колекції, яка в нас представлена, охарактеризувати символ богині-берегині з усієї України.
Тож фестиваль писанок – це насамперед розвиток народного мистецтва. Саме так ви можете розповісти усьому світу про визначну українську історію та багату кольоритну культуру. Завітайте, і ви зрозумієте, що такі місця згуртовують всю Україну. У 2014 році до проекту долучилося понад 50 міст. Цього року їх стало набагато більше. Представити самобутність свого регіону може кожен, а також додати свою писанку до загальної кількості рукотворних шедеврів. А якщо ви ще не вмієте писати писанок, то ходімо з нами на майстер-клас до Печерської лаври. Яка ж Пасха без справжніх писанок? Сьогодні ми на майстер-класі писанкарства. Скажіть, з чого ми починаємо?
Великдень і, безумовно, весна ніколи не проходила в нас, у нашого народу, без писанки. Писанка – це закодована молитва наших пращурів до космосу, до вищого духовного світу. За традицією в нас завжди писали писанки на куриних яйця. Чому на куриних? Тому що народжувалося із куриного яйця півник і курочка. Півник у нас символ, півень у нас тотемний птах. Тут у мене у підсвічнику розтоплений віск. Є такий інструмент писачок називається, або писальця, його по-різному називають. Тому і писанка, бо вона не малюється, а вона розписується натуральним воском і на натуральному яйці. Геометрично розділяємо його по вертикалі і по горизонталі.
А чому так?
У нас чотири сторони світу, і ми його розділяємо для того, щоб у нас симетрично вийшов той орнамент, який ми собі закодовуємо. Ось ми написали уже геометрично, розділили яйце по вертикалі, по горизонталі. І, безумовно, тепер ми ділимо світ знову на 8 частин, щоб ми виписали символ сонця. Тепер ми їх будемо з'єднувати. Ось отакими клиночками виписуємо сонечко, що воно у нас у русі. Ось так.
Найголовніше в писанці – це символи, тому ми обрали найтепліший символ – сонце в русі. Воно уособлює всі найкращі та найщиріші побажання. Після того, як ми нанесли символи, потрібно обезжирити яйце, покласти його до яблуневого оцту, і тільки після цього можна наносити перший шар фарби. Сьогодні ми використовуємо теплі кольори – помаранчевий та зелений, адже так хочеться теплої, сонячної, квітучої весни.
Червоних писанок найбільше, бо це символ радості, символ любові, символ такого просвітлення. То червоних, ось таких рожевих і червоних писанок треба, щоб було найбільше. Гріємо писачок.
І нам потрібно два кольори нанести, тому що в нас тільки один єдиний колір. Ми ж не хочемо зупинитися, нам ще є, в нас є колір зелений, колір здоров'я. Що нам потрібно зробити, щоб зберегти у нас оці промені яскраво жовтими, ми їх закриваємо, ховаємо під віск.
Ось так просто, але в той же час дуже розумно можна зберегти рожеву фарбу і нанести шар зеленої. Тож тут нам не тільки потрібні руки художника, але й голова кмітливого хіміка. Ще раз переконуюся, що писанкарство справа нелегка. Ось ми вже й завершили наносити зелену фарбу. Цікаво, що ж вийшло?
Тепер, коли нам потрібно, щоб закінчити писанку, і вона нам вже була готова для подарунків, для дарування, нам потрібно зняти віск.
Як на мене, це найлегша справа. Так, писанкарство – це цікава справа як для дорослих, так і для маленьких. Тож ми можемо усією сім'єю робити писаночки та дарувати їх найдорожчим для нас людям. Ось таку сьогодні ми написали писанку, і ми її даруємо всій Україні. Це символ здоров'я, символ натхнення, багатства і всього-всього найкращого.
Писанка – символ вогню, символ вічної енергії, тепла і світла. Ми даруємо всій Україні цього тепла, цієї енергії, здоров'я, щастя, радості.
Тож долучайтеся до українських традицій разом зі своїми друзями та рідними. А зараз настав час нашої традиційної рубрики «Афіша тижня». 13 березня відвідайте джазовий концерт. У програмі прозвучать композиції Утьосова, Лещенка, Розенфельда та інших радянських композиторів початку ХХ століття. Гості зможуть сповна насолодитися кларнетом, фортепіано та саксофоном. Початок о 18 годині. Вхід вільний. 14 квітня завітайте на Всесвітній день рок-н-ролу. Це свято однодумців, для яких рок-н-рол став не тільки музикою, але й стилем і способом життя. Ви станете частиною великого єдиного дійства. Початок о 22 годині. Вхід вільний. 15 квітня завітайте на французьку весну в Україні. Це одна з найяскравіших подій країни. Фестиваль включає в себе велику культурну програму на всій території України, в тому числі й на Сході, і зміцнює франко-українські відносини і міжнаціональну співпрацю на майстер-клас з петриківського розпису. Триватиме до 30 квітня. 16 квітня завітайте на відкриття виставки «Подорожуючи». Це життєве випробування, духовний розвиток. Виставка охоплює загальний задум всієї долі людини – подорож по життю. Деталі й місце, в якому подорожує художник, вказує на конкретне тлумачення. Початок о 10 годині. Триватиме до 14 травня. Вхід вільний.
17 квітня завітайте на виставку «Секонд-хенд». Якщо старі радянські плиці, якою були облицьовані стіни, надати вигляду одягу, сукні, штанців або навіть нижньої білизни, то вийде керамічний дизайн. Свіжий погляд на культуру моди і стилю мистецтва представила столичним обивателям українська художниця Жанна Кадирова. Початок о 10 годині. Вхід вільний. 18 квітня завітайте на виставку «Ренесанс. Епоха геніїв». В експозиції зібрані образи найбільших значних шедеврів 10 найвідоміших майстрів епохи Відродження. Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Рафаель, Санто Боттічеллі, Тіціан. Ось неповний список, чиї роботи глядачі зможуть оцінити завдяки унікальній цифровій проекції, створеної на основі інноваційної технології. Вхід вільний, початок о 10 годині. 19 квітня завітайте на фестиваль «Ретро-круїз». Ботанічний сад імені Фоміна перетворився на казковий ретро-світ, в якому не вщухає джаз, не припиняються танці та ігри. Тут пройде весняне міське свято добрих традицій і англійського стилю. Початок о 12 годині. Вхід вільний. А у мене все. Незабутнього вам тижня. З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Пам'ятайте, наша столиця неповторна і нам є чим пишатися. Хай щастить!